Виконуємо номер 1164 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Завдання перше. При яких значеннях х дріб х шостих буде правильний? Завдання друге. Знайди три значення х, при яких цей дріб буде неправильний. Приступаємо до виконання. Дріб, у якого чисельник менше, ніж знаменник, називають правильним. Отже, дріб х шостих буде правильний при значенні х, які менше 6. 1, 2, 3, 4 і 5. Ми записали значення х, при яких дріб х шостих буде правильним. Завдання друге. Три значення х, при яких дріб буде неправильним. Дріб, у якого чисельник більше, ніж знаменник, або йому дорівнює, називають неправильним дробом. Тому можемо записати 7 шостих, 9 шостих і 11 шостих. Відповідно, наше значення х буде 7, 9 і 11. Ми знайшли три значення х, при яких дріб х шостих буде неправильним. Це буде 7 шостих, 9 шостих і 11 шостих. Номер 1164 виконано.